Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! І запрошую вас на цікаве тренування. Літо – це тепла пора, коли світить сонечко, співають пташки, і ми багато гуляємо, бігаємо та граємось. Особливо приємно у спеку біля водойми, річки, озера чи моря. Там можна купатись, плескатись, будувати замки з піску і просто відпочивати. Але щоб все було добре, потрібно пам'ятати про правила безпеки на водоймі. А в цьому нам допоможе наша знайома. Ми виконаємо вправи та дізнаємось. До нас з вами завітала дівчинка Оленка.
Моя улюблена найтепліша пора року – літо. Влітку є багато розваг. Вода в водоймах нагрівається і можна купатись в річці, басейні, озері або морі.
Почали!
Я ще не дуже добре вмію плавати, тому без батьків у воду сама не йду. Купатися треба лише в спеціально відведених та обладнаних місцях. Знаю, що не треба купатися довго. Краще заходити у воду на 15-20 хвилин. Купатися треба лише при температурі води не менше 18 градусів, щоб не сталося переохолодження. І температура повітря має бути не нижче плюс 24 градуси.
Я вчуся плавати з батьками на надувному крузі. Багато дітей та дорослих полюбляють плавати також на надувному матраці. Але треба пам'ятати, якщо вітряно, то краще на матраці не пливти, бо тебе може віднести від берега. Також не варто йти в спеку купатися та засмагати. Краще піти на пляж вранці та ввечері. Мене кличуть друзі. До зустрічі!
Дякуємо Оленці за допомогу. Запам'ятали? І, будь ласка, дотримуйтесь правил. Хто дбає про безпеку, той має справжнє літнє задоволення. До побачення!